двадцять чотири на сім, всі на зв'язку, всі в готовності до виконання своїх поставлених завдань.
Коли бачиш, як вона горить, ну тут секунди пролітають швидко, виконуєш свої дії, тому що добре навчені були своєчасно, все до автоматизму доведено.
Була також і загроза життю нашому. Ну, спасибо Богові, що так завершилося. Добре для нас.
Ми впорались з пожежею, обдивились машину, все було в порядку і залишили точку.
В армії є твоя задача, ти її робиш і питань до тебе немає.
Будні українських ракетників – це щоденні подвиги та звитяга, адже попри постійну небезпеку для власного життя, вони вогневим враженням противника захищають спокій мирних українців та сприяють збереженню життів своїх військових побратимів.
Зараз у нас постійно є небезпека. Щосекунди, щогодини, щохвилини, щодня, тому що наші підрозділи, наші військовослужбовці, наші машини, вони постійно знаходяться на чергуванні, постійно знаходяться безпосередньо зіткненням з ворогом. Здійснюється розвідка по ворогом, здійснюється контррозвідка.
Наносимо ракетний удар по установкам дуже важливим, якісь склади, там таке. Ну, ми розуміємо, що нашим хлопцям буде трошки легше, хоча б на якусь там мить, що ми їм допомагаємо.
Кожному виконанню бойового завдання передує ретельна підготовка.
Нам приходить задача, ми здійснюємо мінімальні підготовчі етапи, це уточнення маршрутів, маневрів, заняття позиційних районів, контроль неба.
Так було і на цей раз. Проте завадити успішному фіналу прагнув ворог, як це було з перших вуст екіпажу бойової машини.
Відпрацювали дві ракети по даній цілі, яку нам дали, передали. Залишаючи стартову позицію, на нас був відпрацьований ракетний ворожий артобстріл.
Ворог наніс по нам вогневе враження, не знаємо з чого саме певне, але під час маршруту почули гучні вибухи.
І їдемо, і в мене я в дзеркало дивлюся, і воно дим пішов, димить. То, ну, напевно, страх трішки був присутній. Тоді я швидко доложив командиру, що машина димить.
Як командир я прийняв рішення, що треба залишити трошки далі, від'їхати від стартової позиції, бо розумів, що ми натикаємося на небезпеку, якщо залишимося там, від'їхавши трохи, стали в такому місці, де можна було ліквідувати цю пожежу.
Вийшли з машини та побачили, що машина почала вже горіти. Ми сприйнялись так швидко тушити її.
Не розбіглося, не розгубилося, швидко приступили до гасіння.
По-перше, ми постійно ці всі моменти з розрахунком говоримо, де що, як, якщо буде нештатна якась ситуація або ще щось, хто що буде робити, що він буде брати. Я хлопцям сказав, що працюємо, як ми домовлялись до цього. Не було ніякої паніки, не було ніякого кіпішу, все було обґрунтовано. Всі вогнегасники використали, які у нас були.
Дуже пожежа була сильна, дуже швидко загорілася. Місцеві на той час були поруч, вони побачили також, що машина зайнялася, Та хвостиком за нами приїхали. Швидко, ну, надали вогнегасники та вдалося затушити машину. Також тушили піском, водою. Вода, дякую, була ще в резерві.
Я дуже пишаюсь хлопцями, молодці, як найкраще склалось для нашого розрахунку.
Це великі молодці. Загорання машини є е, дуже небезпечним, так як воно маш, машина сама по собі, вона є ємкісні баки, баки з мастилом, баки з паливом. Тут сама по собі машина є небезпечним таким е, об'єктом, який може загорітись.
Хто ж вони, ці герої врятованого ракетного комплексу? Кожному стрійці плюс-мінус тридцять років. Скромні та несором'язливі, мужні та усміхнені. Сова до війни працював у супермаркеті. У лютому дві тисячі двадцять другого року пішов добровольцем у сто сьому реактивну артилерійську Кременчуцьку бригаду, бо саме тут проходив строкову службу.
Життя вносить свої корективи.
Не шкодуєш?
Не шкодую, звісно, оскільки рішення було прийнято зважено та швидко. Оскільки, а що тут думати, про що думати? Коли ворог насувається, руйнує наші дома, гвалтує жінок, вбиває дітей, чоловіків, тому вибір був очевидний. Я проходив вже тут службу на контракті в цій бригаді, тому рішення було прийнято відразу, оскільки в мене був певний навик щодо роботи на певних машинах. І я відразу вирішив прийти сюди, оскільки я тут знаю, що буду потрібен. Пишаюсь, оскільки артилерія – це бог війни, це величезні втрати супротивника під час нанесення вогневого ураження. Тому так, це, звісно, приємно, і це так і круто, і азарт, адреналін, все, все відразу.
Білий за фахом водій незадовго до початку повномасштабної війни повернувся з-за кордону і одразу став до лав зе ес у.
До мирного життя я працював за кордоном.
Ого, десь сюди, да?
Я якраз саме перед початком війни вернувся, заїхав, якраз війна почалася. Ну, не зміг в сторонці просто стояти і дивитися, наблюдати, що твориться. І вирішив, зібрався і поїхав. Надіюся, що воно ні одна ракета не промаже, що всі в ціль попадуть. Ну, воно, звичайно, злість бере, просто читаєш новини, що вони творять.
Ворскла на військовій службі з дві тисячі дванадцятого року. Командир розрахунку має суттєвий досвід, бо десять років до початку війни постійно самовдосконалювався, загартовував свою бойову готовність.
Спочатку була у мене строкова служба, потім я підписав контракт з даним підрозділом. На контракт прийшов двадцять років. Нічого не знав, не вмів. Ну, дитина просто. Ну. За той час, за допомогою командирів, дуже сильно виріс. Ну, багато чого навчали, і їх досвід просто передавався нам. Я покращував свої навички в бойовій підготовці, також тактико-технічних характеристиках машин вивчали ремонт, обслуговування і повністю навчався.
Те, наскільки чітко і злагоджено відпрацювала команда реактивної системи залпового вогню, заслуговує високої оцінки.
Це було дуже, дуже потужно. Хлопці молодці, вони виконали все, що від них вимагалося. Задача була виконана вчасно, ціль була уражена, вона була повністю знищена по, по підтвердженим даним. Ось, і те, що вони не побоялися вийти з машини, здійснити гасіння пожежі, не зважаючи на життя та здоров'я своє, і залишити її боєздатною, це, ну, вони просто молодці.
За свій героїчний вчинок артилеристи представлені до відзначення державними нагородами.
Нагороди вони більш для наших батьків і дітей. Якби батьки вони вкладали в нас багато сил, і вони зараз бачать, що дійсно, ну, як вон, кого вони виростили, викохали. Ну, а для дітей це буде, можливо, якийсь правильний приклад, будемо подавати їм, і вони будуть в правильному русі двигатись. Ну, нагороди для нас не головне.
Вони не звертають увагу на труднощі, вони не звертають увагу на там безсонні ночі, вони не звертають на складність, на, на погоду. Вони просто відносяться до цього до як потреба виконання своїх завдань.
А головне для всіх, і військових, і цивільних українців – наша перемога і повернення до мирного життя.
Можу сказати за себе особисто і за всіх інших військовослужбовців, та навіть не за військовослужбовців, навіть за мирно, мирне населення, що ми настільки всі прагнемо перемоги, що ми просто хочемо, щоб це все закінчилося, у нас було мирне небо, мирне майбутнє, яке воно було, щоб ми могли дивитися в це майбутнє і повернулися до свого спокійного, мирного життя.
Вікторія Пальчик, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.